Привіт, друзі! Jeep Renegade, 16 рік, 80 тисяч пробігу, 77, якщо точно. Привезений з Америки, пошкодження були просто дві двері і крило, ходова коробка, електрика, все ціле. Будемо робити йому ТО. Ось хазяїн закупився такими матеріалами. Охолоджуюча рідина, фільтр повітряний, мастило в двигун. Ось 5В30, фільтр масла. Масло в коробку, буде часткова заміна 4 літри. Почнемо зараз з заміни масла в коробці. Подивимося, цікаво мені, скільки з завода його там залито. Сюди в цю коробку ніхто ще не лазив. Вон пробочка. Зараз покажу. Чимось дотулюся до неї. Ну потримай лампу так от. Зараз пальцем. Трошки нижче лампу. Отак от. Ось вона, пробка. От. Оце пробка. Оце я до неї. От. Нижче лампу. От вона. Зараз відкрутимо і поміряємо, який там рівень. Заведу машину на паркінгу, будемо провіряти. І виміряю приблизну температуру пірометром. Тобто будемо потім на такій же температурі і заливати, робити рівень однаковий, який був з завода. Так, коробки температура зовні 35 градусів. Всередині я знаю, що це буде десь 45. Тому майже та температура, при якій потрібно робити цю процедуру, плюс-мінус. Значить, зараз відкручуємо пробку, заводимо і будемо дивитися, скільки масла в коробці залито з заводу, який рівень. Ось як виглядає комплектація Trailhawk знизу. Тут захисти такі 3 мм, мені здається. Бак захищений, кардан. Тут трішки тонша, тут міліметра 1,5-2. І двигуна. Тут 100% 3 мм. Товста така. Захищає, от вона так не зачепиться ні за що. Так плавно.
Ніяких звісів, нічого немає. Труба вище схована, тобто нижня точка — це ось захист тут двигуна. І можливо, що тут. Але мені здається, що передній захист ще нижчий. Тому якщо машина проходить спереді захистом двигуна, то 100% все остальне теж пройде. Ось такий трейлхок. Будемо міняти масло ми також в задньому мосту і передній роздатці. Тут не так, як у джипа, тут все легше. Ну, мається не так, як у джипа Cherokee Trailhawk. Тут ось злив, пробка, пробка, залив. Тут все просто. Передню роздатку зараз знімемо. Захист двигуна покажу. Мастило ось таке. 75-90. Будемо лити. Інформація така. В передню роздатку 400, в задній мост 600. Тобто, а у нас 946 грам. Тобто повинно не вистачити там буквально 50 грам. Тому трішки, можливо, останеться старого масла, але це не критично. Завели, ось дивимося, температура масла в коробці 44 градуса. Тобто, так як я й сказав. Зараз на паркінгу вилазимо і дивимося, скільки масла буде на щупі, по яку поділку. Відкрутили пробочку, міряємо рівень, дивимося, скільки з завода залито. Давай. Так, по яку поділку?
По другу, по-моєму.
Да, трішки вище другої поділки. Блистить, так не видно, але ми бачимо, на екрані не видно, що трошки вище другої поділки. 2,5 десь. Ну так ми після заміни й виставимо такий рівень, щоб було вище другої поділки. Тоді глушимо і будемо зливати масло з коробки, з двигуна. Потім будемо заливати. Масло з коробки спеціально набрали в прозору ємність. От, стікає. Значить, ось у який колір, досить темне. Коли тоненькою цівкою тече, то Прозоре, звісно, але в банці чорне. Це 77 тисяч, тому, можливо, його і раніше потрібно міняти. Побачимо, зараз нальємо, як виглядає нове масло. Ось налив нового масла. Воно майже прозоре, трішки-трішки таке зеленовате. Тому в коробці зрозуміло, що потрібно масло міняти навіть раніше. Думаю, що 50-60 тисяч потрібно міняти. Судячи по об'єму, тут приблизно 4 літра злилось, приблизно. Якщо не буде хватати, то ось ми спеціально в чисте злили, бо у нас є тільки 4 літра свіжого масла. І зараз вже перестало воно текти цівкою, вже капає. Закручуємо пробку і будемо заливати. Ось воно на просвіт, як ця капля виглядає, така темновата. Закручуємо. Переливаємо в мірну таку ємність, щоб точно побачити, скільки у нас злилось. Ось такий на просвіт колір. Так, лем 4 літра. Остальне не лем, бо у нас тільки 4 літра нового масла є. Так, і виходить, що у нас злилося 3, 3,5 навіть не злилося. Так, зараз ще відкрутимо тоді пробку. Хай ще поскапує трохи, а ми поки будемо займатися заміною масла в роздатки і в задньому мосту, поки з коробки буде скапувати масло. Задній мост. Ну таке, якщо на просвіт дивитися, то ще просвіщається, але темненьке. Постав, хай скапає. Побачимо, де буде світліше, в передньому чи в задньому. 50 грама ставимо, значить там, де буде світліше. Закручую. В передній роздатці масло майже прозоре. Ось воно просвіщається. Таке, як навіть не як гречаний мед. Світліше. Тому ось видно на... А ну давай на світ так припідніми.
От так от, бачите, як просвіщається. Тому в першу чергу, якщо що, то треба міняти в задньому, тому що в задньому більше зношуються детальки, більше продуктів зносу. Так, заливаємо в чистий шприц масло. Колір прозоре. Ну от, судячи з кольору тих масел, які злилися, я думаю, що на 50 тисячах от оптимально проводити ТО з заміною масла в коробці, в мостах. Заливаємо в роздатку. Отвір заливний знаходиться так от ззаді трішки роздатки. І льємо, поки не побіжить. Тобто такий переливний отвір. Он він там от ззаді роздатки, зливний, понятно, зрозуміло, що знизу ось він, а заливний ззаді. Зливаємо масло з двигуна, открутили фільтр. Скільки проїхало масло? Тисяч.
7500 десь.
7500 і на просвіт темно-темно-коричневе. А так, звісно, що ось воно таке. Ну, на бензині людина катається, якби був газ, то було б світліше. Заливаємо масло в коробку ось такою лійкою з довгим носиком. Злилось у нас 3400, більше не злилося, стояла відкручена пробка десь близько години. Тому 3400 для часткової заміни масла, 3500, ну 4 літра це достатньо, якщо часткова заміна. Завели двигун, запустили. 35 температура трансмісії зараз. Потрібно зараз почекати, щоб було 45 приблизно. Зараз по передачам пройдуся, щоб масло закачало. Потім перед провіркою ще раз пройдуся по передачах. Зараз хай працює, прогрівається. Уже 38. Досить швидко прогрівається. Прогріли до тої ж температури, при якій перший раз міряли рівень. І зараз будемо заміряти. Дивимося.
За другу ровно якраз.
Ні, трішки більше, ніж по другу. Ось так, як було. В принципі, ось такий рівень. Дві і трошки. Так як було, так і залили. Ну і по об'єму ми так само злили. Тому закручуємо пробку, ставимо колесо.
Міняємо ще охолоджувальну рідину. Я й забув, що потрібно нам ще сьогодні охолоджувальну поміняти. Зараз трішки машина схолоне, тому що ми прогрівали масло в коробці перевірити. І через декілька хвилин приступимо до заміни охолоджувальної рідини. У хазяїна куплений ось такий концентрат. 50 на 50 будемо з дистильованою водою розбавляти його і заливати. Це в нас більше 7,5 літрів десь получиться готового антифризу. Пробки для зливу антифриза тут спеціальної немає в радіаторі, тому будемо нижній патрубок знімати скобу, знімати патрубок і зливати антифриз, охолоджувальну рідину через нижній патрубок радіатора. Злилось приблизно 5 літрів так на око, можливо, навіть менше. Залили літра 3,5-4. Зараз виженемо на вулицю, будемо прогрівати, газувати і доливати вже до необхідного рівня. Прогріли двигун, вентилятори вже відпрацювали, виключилися. Тобто термостат відкрився, рівень охолоджувальної рідини в бачку впав. Так, термостат відкритий. Значить, зараз глушимо двигун, ждемо, поки трішки охолоне, доведемо до рівня і будемо відпускати машину. ТО завершено, машину віддаємо. Звертайтеся, підписуйтесь, дивіться мої відео. Всім дякую.